Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І це справедливо, і це правильно. Коли влада не справляється, в даному випадку депутатський корпус, представники фракції «Самопоміч», представники фракції «Воля народу», представники, деякі представники фракції «Блоку Петра Порошенка», деякі представники фракцій Народної партії, а також повний склад фракції «Рідне місто», вони не справляються зі своїми обов'язками, саботують розвиток міста, то я вважаю, що громада, народ повинні дати оцінку їхнім діям. Що залежало від мене, як від міського голови, я все зробив. Я звернувся до президента України, я звернувся до депутатів Верховної Ради України про те, щоб вони розпустили Конотопську міську раду. Більше того, я готовий також скласти з себе повноваження міського голови, але тільки за умови, що це буде зроблено всіма депутатами Конотопської міської ради. І готовий в рівних, справедливих і чесних умовах йти разом з ними на вибори, і нехай громада дає оцінку нашій роботі. Зараз фактично п'ять місяців робота нашого міста паралізована. Не робляться дороги, не ремонтуються дороги існуючі, не будуються дороги нові, не йде ремонти по школам, по дитячим садочкам. Це робиться все для того, щоб дискредитувати наші починання. Ви знаєте, що Конотоп ледь не єдине місто в Сумській області, в якому під страхом звільнення заборонені побори в навчальних закладах. Кошти на ремонти, те, що раніше збиралося з батьків, в достатній кількості є в бюджеті. Є вони. Їх можна виділити і зробити ремонти. Ще можна встигнути зробити ремонти по школам, по дитячим садочкам. Хоч залишилося вже, грубо кажучи, три тижні до початку навчального сезону. У нас зараз під загрозою зриву, вірогідність дев'яносто відсотків, опалювальний сезон в місті. У нас в нашому комунальному підприємстві «Теплогарант» заарештовані рахунки за те, що підприємство не змогло погасити свої борги за газ. Підприємство не має кредитної лінії в жодному з банків. Кричуща ситуація по заробітній платі в цьому підприємству. Фактично нам ні за що зараз купити труби, ні за що купити необхідне обладнання для пуску наших міських котелень. Я не знаю, до чого хочуть довести ці депутати, які не ходять до сесії. Вони хочуть зробити з міста Конотоп місто Алчевськ. Вони хочуть, щоб у нас люди мерзли по квартирам, а ми реально маємо зараз всі шанси не запустити опалення в місті. І далі, і далі, і далі. Я не знаю, на що розраховують депутати, не приходячи і не голосуючи за зарплати бюджетникам. У нам уже нічим платити, і люди вже практично вже почали відчувати на собі, я маю на увазі медики, затримку заробітної платні. А їй нічим заплатити, тому що гроші з бюджету не виділені. Зараз на наших рахунках знаходиться близько вісімдесяти мільйонів гривень.
Жодну копійку ми не можемо розподілити. Ба більше того, у нас є сучасні борці за волю України, сучасні борці за, мирні, за мир над нашими головами. Це воїни АТО, воїни двадцять другої російсько-української війни, яким зараз ми, як громада міста, ми, прості люди, зобов'язані всім. За те, що ми живі, за те, що над нами не літають бомби, не розливаються снаряди в наших подвір'ях. Ми повинні дбати про них. Ми не можемо про них дбати, тому що ми не можемо зараз, за те, що депутати не приходять на сесію, навіть на проєктні роботи виділити гроші по вулиці Деповській, вісімдесят сім, там, де ми планували вже в кінці року роздавати квартирам учасникам бойових дій в зоні АТО. Хочу зауважити, що там дві квартири також передбачалося чорнобильцям і дві квартири афганцям. Ситуація в місті кричуща. Також я зараз звертаюся до гаранта Конституції України, до Петра Олексійовича Порошенка. Я звертаюся зараз до пана Парубія, голови Верховної Ради України. Шановне панство, будь ласка, зверніть увагу на Конотоп. Я не думаю, що ви зацікавлені в якомусь суспільному бунті чи в якомусь суспільному колапсі в такому стотисячному прикордонному місті, як Конотоп. Але підконтрольні вам фракції, пане Порошенко, такі як Блок Петра Порошенка і решта, вони просто саботують розвиток міста. Яка мета ваша, пане Порошенко? Яка мета ваша, пане Парубій? Мені не зрозуміло. Я ще досі сподіваюся, що ви просто не в курсі тих подій, які відбуваються в місті Конотоп. Ви не знаєте, що тут робиться. Я дуже прошу журналістів саме цю частину мого звернення до президента і до голови Верховної Ради особливо поширити окремим роликом. Я знаю, що Петро Олексійович є активним користувачем соціальних мереж, зокрема в Фейсбуку. Обов'язково це звернення я прошу розмістити на моїй сторінці. Я сподіваюся, він мене почує. Я прошу прислати, Петро Олексійович, ваших представників сюди в місто Конотоп на народне віче в суботу на десяту годину ранку. Я, власне, запрошую вас, але розуміючи, що ви зайнята людина, ви не зможете приїхати, будь ласка, представників своїх сюди надішліть. Тому що те, чим займається зараз влада області, те, чим зараз змушені займатися представники правоохоронних органів, це фактично називається терор і геноцид нашої громади. Відкриваються кримінальні справи абсолютно за надуманими звинуваченнями. Чиниться тиск психологічний через інтернет, через підконтрольні колишнім регіоналам засоби масової інформації. Не можна добитися правди. Український народ – терплячий народ. Але у випадку, якщо народ не чути український, відбуваються майдани. Я не є прихильником якихось зараз радикальних дій в місті Конотоп чи в Україні. Я є прихильником навпаки єднання і гуртування громади. Я вас дуже прошу, пане Порошенко, втрутьтеся в цю ситуацію. Якщо ви не втрутитесь в цю ситуацію, вона просто вийде з-під контролю.
Тому що тут знаходяться зараз, як приклад, люди з обмеженими можливостями. Ми не можемо зараз зробити ремонт в їхньому центрі, де вони повинні проводити час, отримувати відповідну допомогу. Не можемо зробити навіть пандус. Хоча грошей, підкреслюю, пане Порошенко, ми у вас не просимо, у нас їх достатньо. Нам треба працювати, розвиватися. Тут присутні атовці, представники сімей загиблих, представники сімей поранених. Тут присутні прості представники громади міста, які просто вимагають негайно вашого особистого втручання в цю ситуацію. У випадку, пане Порошенко, якщо ви не втрутитесь в цю ситуацію, якщо ви, пане Парубій, не винесете на найближче пленарне засідання Верховної Ради питання про розпуск Конотопської міської ради, а я підкреслю, як тільки буде Конотопська міська рада розпущена, я також складаю з себе повноваження і йду разом з усіма на вибори. Я обіцяю, що я громаду вести з собою не буду. Я нікого вести не буду. Я піду сам. Я піду до вас, пане Порошенко, я піду до вас, пане Парубій. Я буду стояти там біля входу в адміністрацію президента до того часу і не зійду з того місця, допоки ви не вийдете і не вислухаєте, допоки ви не пришлете сюди своїх представників, допоки ви не розберетеся врешті-решт з оцим злодіями, які зараз фактично знищують останню надію в Україну у тих людей, які тут залишилися жити і досі не мігрували кудись в Європу. Я сподіваюся, що, можливо, десь я і занадто емоційно зараз до вас звертаюсь, але ви мене почуєте. Я сподіваюся, що ситуація в місті буде розв'язана.